Рекламу тютюну заборонили остаточно. Якщо раніше табу стосувалося розміщення рекламних матеріалів у ЗМІ і на зовнішніх носіях, то тепер не можна розвішувати плакати з пачками цигарок у торгових приміщеннях та банери в інтернеті. Головне, відтепер поза законом рекламні вивіски у місцях проведення масових акцій, які спонсорують виробники сигарет. За словами рекламістів, донедавна це були головні інструменти просування товару для тютюнових компаній. Утім, головна причина незадоволення виробників і продавців – нечітко виписані норми, а це вже підґрунтя для зловживань як з боку продавців і виробників, так і ревізорів.
Некоторые трактуют три, две, даже не три, две пачки рядом, как уже формирование рекламного как бы сообщения. А кому мы объясним? Пришел чиновник, при котором а. Поставлен план однозначно, б. У него появился еще дополнительный рычаг для коррупции. Закрыть на это глаза либо не закрыть на это глаза при условии штрафов 30-50 тысяч гривен.
Що ж до інтернету, то експерти вважають, що виробники тютюну не стануть вдаватися до партизанських методів маркетингу і обходити закон у мережі. Хоча норма про сайти з обмеженням віку для відвідувачів в українських умовах виглядає дещо безглуздо.
С точки зрения вообще интернета, но, смотрите, украинский закон, он, ну, как бы будет среднеэффективен, потому что, в общем-то, ну, он же не может распространяться на сайты, находящиеся за территорией Украины.
Експерти вважають, що через заборону скоротиться асортимент цигарок, а ще вона буде корисною лідерам ринку, адже інші компанії відтепер втратили рекламні можливості для розширення свого сегмента.